Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже-дуже смачні пироги. Пироги будуть печені. Значить, показую все вам подробно. Це дійсно дуже вдалий рецепт, дуже смачний рецепт, саме тісто дуже смачне. А начинками будемо вже гуляти хто як. Значить так, пів літри молочка тепленько, десь приблизно тридцять шість тридцять сім градусів молочко тепленьке. Виливаємо все зразу в миску. Тепер викидаю зразу і ванільний цукор я викидаю. І цукру взагалі піде триста грам на цей рецепт. Я приблизно, ну, ложку хорошу таку, це буде в нас зараз опара. Із общої маси триста грам я взяла ложечку, щоб завести наші дріжджі. Дріжджів п'ятдесят грам, сорок п'ять п'ятдесят. У мене свіжі будуть. Отако їх розкришу у наше молочко тепле. І приблизно десь ложок, тут у мене просіяно, я хочу вам потім в кінці сказати, скільки у мене точно пішло борошна. Тут у мене просіяно рівно кілограм. Кіло борошна. Зараз кидаю таких хороших ложки чотири зверху. Перемішаємо. Так, три і чотири. Це у нас буде опара. Накриємо зараз її, перемішаємо, накриємо полотенечком і десь півгодинки хай вона просто постоїть. І повинна піднятися шапочка. Саме головне, щоб не шапочка у вас опала, а щоб ви до нього підійшли, щоб ви самі його осадили. Оце саме головне в опарі. Не залишайте її надовго. Достатньо тридцяти хвилин, і ви вже будете бачити, що ваші дрожжі працюють. Все. І на цьому етапі залишаємо і накриваємо полотенцем. Яйця з цукром ми просто взбиваємо, щоб аж побіліли, і сто п'ятдесят грам вершкового масла ставимо, хай розтаплюється. Можна зробити сто грам, наприклад, маргарин і п'ятдесят грам вершкового масла, або наоборот, або просто сто п'ятдесят грам вершкового масла розтопити. І взбиваємо нашу масу. Пройшло півгодинки, наша опара вже гарно піднялася. Шапочку видно. От бачите, ми її самі осаджуємо, перемішуємо і додаємо сюди чотири цих яйця, перебитих з цукром. Перемішуємо. Обов'язково треба додати в тісто солі. Як ви замітили, ми ще не додавали. Десь хорошу чайну ложечку солі додамо. Отак, чайну ложечку солі. Перемішуємо. Масло наше вершкове вже розтопилося, але я йому даю гарненько, щоб воно охололо. І борошно додаємо поступово. Це той кілограм, що ми просіяли, це звідси я буду ще так потрошки додавати і замішувати, поки можна ложкою, то я буду ложкою. Перемішуємо.
Кілограм борошна вже весь пішов сюди. Тісто, звісно, ще рідковате, ще просіяла пів кілограма борошна. І знов потихеньку додаю частинками цих пів кіло. На цьому етапі вже важко місити, вже тісто буду місити руками. Відкладаю і вмішуємо потихеньку цю муку. Поки що вершкове масло не додаємо. Додаємо тільки муку, працюємо тільки з муку, з борошном. Тепер на цьому етапі, коли гарно вимішане хвилин десять я вимішувала тісто, тепер тільки зараз додаємо вершкове масло. Воно вже хорошо остило, і я його виливаю все. Ці сто п'ятдесят грам вершкового масла. І тепер вмішуємо. Борошна більше ми вже не додаємо. У мене ушло кіло триста грам борошна. От. І зараз вимішуємо, щоб в борошно впитало в себе вершкове масло. Мішем, місимо ще хвилин п'ять-сім. Наше тісто ми гарно замісили, миска аж чиста. Тепер наше тісто ми залишаємо, дивіться, яке м'ягеньке, залишаємо десь приблизно на години півтори, тепленьке місце, там, де нема сквозняку, ніякого громихання. І е, десь, може, через час туди заглянути. Якщо воно гарно піднялося, його можна втопити, тобто перем'яти. І знов залишити ще на, на хвилин тридцять-сорок. І все, і потім з ним вже можна працювати. І так залишаємо його в спокої. У нас пройшла година, тісто гарно-гарно піднялося. Зараз через годинку я його обминаю і знову ставлю, ще може з півгодини, хвилин сорок, і будемо ліпити пиріжечки. Все, накриваємо і хай ще стоїть. У нас пройшло сорок п'ять хвилин, тісто ще раз моє підросло. Тепер ми наш коврик припиляємо борошном, викладаємо наше тісто і далі вже з нього хто що хоче ліпимо. Я приготувала вишні, в мене закриті без кісточок, це в мене будуть пиріжки з вишнями. Тісто поділю на чотири частини, так десь візуально на чотири частини. Три частини зараз відкладаю у миску, такі роблю кульки і відкладаю, хай стоїть далі. А з четвертої частини починаю робити пиріжечки. Я зробила з тіста ковбаску і ось поділила цю четверту частину три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На десять частин. Це виходить, якщо робимо невеличкі пиріжечки, то з цього тіста сорок штук повинно вийти. Я зроблю двадцять пиріжечків, а там ще щось подумаю, може щось друге зроблю. Будемо робити з вишнями. І так кожну кульку складаю так і починаємо ліпити пиріжечки. Я без скалки буду. Взяла отак одну кульку і руками розплескала. Хто хоче, можете скалкою отаку раза два катанули і хватить. І кладете начинку, ту, яку ви приготували, мак, може там повидло. Я буду вишеньки. І зліплюємо як вареничок наш пиріжечок. Отак. І такої форми можна зробити дуже гарні такі трикутнички. І викладаємо на наше деко, яке застелене пергаментним папером, і нічим не змащуємо пергамент. А отак викладаємо наші пиріжечки. Робите або круглі, або овальні, або трикутні, які хочете. Змащуємо пирожечки просто зболтане яйце і ложечка столова молока. І ставимо сто вісімдесят градусів і випікаємо приблизно десь півгодинки, та хвилин тридцять. Дивіться по своїй духовочці. Я думаю, що хватить. Вони невеличкі, хвилин тридцять їм хватить. Наші пиріжечки вже попеклися. Значить, дивіться, ці пеклися тридцять хвилин, що світлішенькі, а ці пекла я тридцять п'ять хвилин. Це вам для порівняння. І у мене залишився кусочок тіста, дивіться, якого красення, як пекла. Якби рогалика чи як. Такий він спереді, такий він збоку, ззаді такий він пропечений. І пиріжечки з вишнями. Значить, розломаю вам, покажу. І в розломі покажу. Оці, що тридцять п'ять хвилин. Дивіться, як гарно ламаються, пухкенькі, м'ягенькі. Ось, ламаю при вас. Все. І дивіться, показую, які м'ягусінькі, м'ягусінькі. Розламуємо і всередині вишні. Ось такі пиріжечки. Пробуйте, може вам більш понравиться. За тридцять хвилин будуть світлішенькі. А хто любить рум'яненькі, вони також з цього боку рум'яненькі. Зараз відірвемо. Бачите, теж пропечені, такі м'ягусінькі. Просто три-п'ять хвилин довше подержіть, щоб корочка. І ще й залишився такий рогалик. Всім приємного, смакуйте на здоров'я!